Так, друзі, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні в нас, по-моєму, шосте березня. Да, точно, шосте березня. Так, у нас почався обліт, поки що та лишилося декілька вуликів прибрати, поганих рамок. І все. Так, полетіли наші бджолки, поки тут доприбирав, думав, сьогодні ще не буде обльоту. Думав, буде великий вітер, але вітру майже тут фу, такого прям, щоб сильного немає. І ось наші бджілки обльотуються. Тобто сьогодні буде такий ще більш-менш обліт. Завтра вже буде прям, я думаю, капітальний обліт, або ще, ще не вечір, як то кажуть. Зараз тільки десь близько одинадцятої години, пів дванадцятої, якщо бути точним, да? Ось вилітають всі наші бджілки. Далі там де льоток наполовину в листі, але це ми виправимо все. Так, і отак от наші бджілки працюють. Так, е, висновок з приводу загибелі сімей я вже собі зробив. Потім зніму окреме відео з цього приводу. Так, ну а поки що зараз сходимо на іншу сторону. Ось така в нас, до речі, це наш маленький пилконос. Зараз поставлю ще бджілкам водички. І все буде чітко. Так, отак от обльотуються наші бджілки тут. Ось така от картина, не всюди добре, але нормально, можна сказати, нормально. Так, зараз осталось доприбирати вулики, які не обсижені, і все буде чітко. З зимівлею проблеми, але вже я ж кажу, висновки зроблені, чому саме проблеми в нас. Будемо згідно цих висновків коректувати свою діяльність. От такий у нас вітерок невеличкий. Он, добре, теж бджолки літають. Думаю, ще десь близько першої буде набагато краще. Вже бджоли, до речі, вже і днище чистять, якщо видно, вже підморчик деякий лежить. От, вже бджоли почали працювати. Так, треба ще зібрати підмор собі на аналізи, поки вони ще не все повиносили. І все буде чітко. От такі от у нас пирожочки. Так, е, що хочеться сказати, поки що висновки робити рано, але, до речі, з пакетів нормально перезимували, по-моєму, два-три штуки із двадцяти. Отак от. Тоже висновки зроблені. Думаю, і за те, що їх почав раніше обробляти, хоча там вже й побиті були деякі. Ну, маємо, що маємо. Так, добре. Вітаю всіх, друзі, в кого бджоли облетілися, в кого ще не облетілися. Через день-два облетяться, думаю, всі. Ось так от у нас вони на криші чилять, какають. Так, піду, щоб не обкакали. Так що, друзі, всім бобра!